Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, давайте згадаємо про обміни між Україною і Московією полоненими. Так, ну от е, зараз відбуваються наймасштабніші обміни, там тисячу на тисячу. Так. І що ж у процесі е, цих обмінів, е, чим далі, тим більше виясняється, що багато московитів не хочуть повертатися додому. Яка ж причина цього дивовижного явища? Ну, справа не тільки у е, тому, як утримують військовополонених е, у Україні і в Московії. Справа, перш за все, в тому, що як відносяться московити-андрофаги до своїх полонених, до їх повернення, як відносяться українці, так, до повернення своїх полонених. Давайте трохи повернемося назад, до часів Радянського Союзу. Так, і особливо до е, тридцятих років, особливо до тридцять сьомого року. Так, звідки оцей весь маразм, який панував в Радянському Союзі, коли там від верстата брали робітника, оголошували його японським або філіппінським шпигуном і сажали до ГУЛАГу або розстрілювали. Звідки це йшло? Від кого? Це йшло від ну, білорусів, українців, молдован, грузин, вірменів, так, азербайджанців, таджиків. Ні. Це йшло все від московитів-андрофагів. Тому вони й зараз вимагають, ну, поверніть Сталіна. Ну чому немає зараз масових репресій? Ну чому немає? От за часів Радянського Союзу сто мільйонів чоловік знищили.
Ну, будь-яка адекватна людина скаже, а навіщо це все? Навіщо так було мучити людей, так, комунізмом так званим, чи соціалізмом, для того, щоб повернутися на круги своя, тому що він повністю збанкрутів. Хто це все робив? Це робили московські шарікови. Так. Це їхній менталітет проявлявся і проявляється нині. Згадаємо, що е, відбувалося із е, тими людьми, які потрапили в полон під час Другої світової війни. Так. Вони поверталися із полону і куди? Ну, прямим шляхом в ГУЛАГ. Так. Так же ж було. Або навіть ті, які поверталися десь там у Німеччині у сорок п'ятому році були, то багато кого з них одразу відправляли теж в ГУЛАГ, тому що вони надивилися там іншого життя. І тому, коли мене запитують, коли почав розпадатися Радянський Союз, я кажу, в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році почав. Початок. Чому? Тому що, ну, Берлін брали мій батько покійний, царство йому небесне, матір, батько капітан, мати сержант, далі дядько Василь Андрійович, майор, так. І вони ж розповідали оці всі речі, що там було. Так, це вже вони приїхали вже іншими людьми із Німеччини. Чому? Та тому, що вони вважали, що вони живуть тут в раю. Це ж була московська пропаганда, яка і нині морочить е, московитам голову там, про те, що тут живуть розчудово, а там у Німеччині всі страждають і за кордоном, ну, під гнітом цих капіталістів і все таке інше. Вони туди прийшли із зброєю в руках і побачили, як там живуть люди. Так. І вони вже повернулися іншими. Так само московити-андрофаги повертаються з полона іншими. Вони побачили інше європейське відношення до полонених, незважаючи на те, що вони, ну, військові злочинці всі. Тому що вони прийшли на чужу землю зброєю в руках убивати. Так. Отам є такий, подивіться, майор Чорнобаєв або Макеєв, так, який тролить е, е, московитів, телефонуючи на, до них на телефон, <laughs> так би мовити, і е, повідомляє про те, що їхнього сина вбили в Україні під час цієї війни.
Так, і починається там крик, плач і все таке. А він ставить е, просте запитання: а навіщо ви відправили так, свого сина на чужу землю зі зброєю в руках? І московити пишуть там: ну нельзя же так, ну нельзя же так із матерью, так, що ж ви делаете і так далі. Так нельзя. А от приходити е, на землю України зі зброєю в руках убивати українців, це можна. Ви розумієте, що в них робиться в голові у цих московитів-андрофагів? Ну, такі вони є. Такі вони є. Звідси і таке ставлення. Так. Для них оце, оці всі солдати, е, це все розходний матеріал. Тобто, е, як казав знаменитий московит е, м'ясник Жуков, баби іще нарожають. Ну, вони вже не рожають. Вони вже не хочуть рожати. Так. Це все так, що це в минулому. І ми бачимо, що все більше і більше відказників. Ти ж не знають у нас, що з ними робити. <laughs> Яка причина їхньої відмови? Чи вони, як кажуть, агенти Ф С Б, чи вони дійсно так зрозуміли про те, в чому різниця між Україною і Росією? Бо їм же ж байки цей Путін розповідав про те, що це один народ. А виявляється, не те, що не один, а протилежний.